Всім добрий раночок. Знову повертаюсь до вас. Знаєте чому? Тому що я сьогодні їду в Україну нарешті. Виїзд у мене о 9 вечора. Зараз 9 ранку десь, пів дев'яту. Я прокинулась о 7. І зараз буду робити всі справи, які мені треба зробити. Коротше, сьогодні діл полно, що я навіть, напевно, не присяду. Віддати інвентар з клінінга дівчинці, потім поприбирати в квартирі, сходити, поміняти гроші, купити умивалки, купити щось собі поїсти в дорогу, ще зробити візуалізації по дизайну. І ще у мене один новий дизайн, котрий треба вже починати робити, але у мене так купа справ, що я його ще тільки там стіни поставила і все. Ну, коротше, діл полно, а часу мало. <laughs> І ще й виїжджати десь, якщо в 9 я вже повинна там бути, тобто виїзд вже о 9. Мені треба десь, не знаю, поїду я на таксі чи на метро, ще подумаю. Коротше, десь о 6 я вже... А, і ще чемодан забрати, валізу. Йо-моє. Капець. Коротше, да. Я зараз вже 3 дні, сьогодні третій день, як почала пити льон. Він же так називається, так? Напевно. І купила ще семена чіа, але не знаю чому, чи це через них або не через них, у мене почав боліти живіт, і я поки їх не п'ю. Коротше, якщо хтось не знає, льон потрібен для стану шкіри, він дуже гарно впливає на стан шкіри, на серце, знижує цукор в крові, від набряків. Блін, і ще від... А, і на гормональний фон він дуже хорошо впливає. Коротше, я окропом заливаю 1 столову ложку льону, ставлю його на ніч, він застигає. Так, мені, напевно, треба трішки, щоб ви бачили. У мене тут, блін, куртка сушиться, поэтому, если что. <laughs> Короче, вот так вот через ситицы. Господи, хоть бы не перелить. Ё-моё!
Тут такая гуща получается, которую как бы нежелательно есть, пить. І я її ложечкою вот так вот процеживаю. Конечно, трішки противный такой вкус, не знаю. Він начебто і безвкусний, але щось якийсь все одно трішки запах чи щось таке присутствує. Звісно, він такий не дуже приємний на вигляд. Тут такі соплі забираються, прям, ну, не очень выглядит. Вибачайте, хто зараз їсть. Все, а ось це все я викидаю. Коротше, ось такі справи. Такий жовтуватим відтінком. Ну, нормально. Чіа пити трішки противніше, тому що вони такі слізисті. Їду я в Україну на цілий місяць. Я так вирішила, бо хотіла я там залишатись на Новий рік, але через те, що приїжджає мій хлопець десь у грудні місяці, то я поїду сюди. Я так подумала, що я поїду на цілий місяць, не на 2 тижні, як завжди, а посиджу там, бо поки дозволяє гроші поки дозволяють, і за квартиру не треба платити, бо платить мій хлопець. І я думаю, чому би і ні. Раніше я платила за квартиру, коли він був у рейсі, а зараз він же платить. І я вирішила скористатися цією можливістю. Так, у мене, коротше, зараз ось цей проєкт магазину. Ми вже його дороблюємо. Тут, ось тут я вставлю фоточку. Вже зробили малюнок. Коротше, і зараз ми робимо другий етаж. Я сьогодні зараз віддам речі і буду робити правки цього проєкту і поставлю їх на рендер. І в цей час, поки вони будуть рендеритися, я буду прибирати в квартирі. Бо це на все час, і, коротше, я вже хочу з цим покінчити. Очень затягнувся цей проєкт, бо він мені не відповідав. Не відповідав 3 дні, я йому писала 3 дні, я вже йому пишу добре. Якщо, типу, ви мені сьогодні, ну, не так прям, я пишу: добрий день, Відповідь: "Добрий день, будь ласка, дайте відповідь, або я буду рахувати, що цей проєкт завершено". Бо, блін, 3 дні мені не відповідає людина. Ну це як? Як з людьми працювати, я не розумію. Після цього сообщення він мені одразу відповів, як как будто вообще, как будто он чисто меня игнорил и все. Пише мені на WhatsApp, типу, ти повинна ще під'їхати до будівельників і сказати, де розміщувати там, будуть на стінах такі смужки жовтого кольору. Я кажу, це не в моїх справах ще спілкуватися з будівельниками. Я зробила вам візуалізацію, ви бачите, де це воно все розміщено. Далі це вже не мої справи. Я не дизайнер, я не повинна розставляти мебель, там, ось це спілкуватися з будівельниками, знаходити йому художників, яких я знайшла. Але, слава Богу, знайшла хорошу дівчинку, я її вже собі примітила. <laughs> І якщо якийсь буде проєкт, буду з нею працювати, бо гарно вона малювала. Коротше, да, такі справи. Ось такий проєкт. Це кафе на другому поверсі, а ось тут буде магазин. Але я не робила всі ці холодильники, бо він сказав, що не треба. Коротше, ось так зараз тут рендериться він. Ось така буде графіті. Ну, прикольно, в принципі, виглядає. Пішов процес. Буде рендеритись, не знаю скільки, поки ще. Ну, виглядає гарно. Все таке жовтеньке, жовте-чорне. Прикольно. Так, я зараз вийшла в магазин, вже поприбирала, віддала інвентар, дороблюється там рендер. І я вийшла в магазин, щоб поміняти гроші і купити свої умивалки для обличчя. Я би їх в Україні купила, але тут така ретинол, яким я користуюсь, його немає в Україні. Думаю, ну зараз куплю тоді все одразу. Такі справи. У нас, конечно, погодка, это капець вообще. Сьогодні 1 листопада.
Листопада, напевно, так? Ноябрь. А у нас 20 градусів тепла. Капець. Я зараз в Ашані і дивіться, як тут все прикрашено. Тут такий прям отдельний куточок. Різні адвент-календарі. І ось так все. Там ще є, але ось цей куток прям такий дуже вайбовий. Тут така доріжка покладена. Гарно, гарно. Дивіться ціни. Ось такий 14 лей, 15 лей, 150 гривень. Ну що то ціни, мені здається, завишені. Адвент-календар 430 гривень. Ось такий 320 гривень. 390. Вже новий рік. 1 листопада. Воно ще таке все було десь тиждень тому. Дуже гарно. Я дуже полюбляю цю атмосферу. Ось так ходити по магазину такому. Клас. Я собі взяла всяку фігню, тому що я не знаю взагалі, що я хочу з собою в дорогу, бо я їду о 9 вечора і я там раз-два і вже лягу спати. Я, коротше, взяла барні, брускети, два батончика протеїнових, серветки та зубну щітку. <laughs> Все. І воду ще візьму. А потім вже в Україні, коли буду, там вже на заправки будемо заїжджати, і там я вже кохве собі куплю, щось таке. Ось так, такі справи. Такий тут будиночок. Машинки такі. Так, ну що, я вже позбирала речі. У мене тут ось така валізка. Ось цей ще портфельчик. Коротше, що-то слишком багато речей, мені здається, але я взагалі нічого не взяла такого, що мені не треба. У мене дуже важкий чемодан, валіза, і я сподіваюся, що вона не важить більше, ніж 25 кілограмів, бо вона повинна важити 25, якщо більше, то там щось доплачувати треба, ну, не знаю. І я не знаю взагалі чому, бо я брала все саме необхідне мені.
Коротше, зараз десь 7 вечора приблизно, не знаю. І десь о 8 я буду виїжджати на таксі. А, ні, напевно, о пів восьмої буду виїжджати на таксі, бо написано, що він о 8 вже приїжджає туди і о 9 ми виїжджаємо. Коротше, скоро вже буду виїжджати. Конечно, что-то немножко мне как-то грустненько. Как-то тут пусто стало. Я забрала свій ноутбук і залишила монітор. На місяць їду. Конечно, да. Але сподіваюся, що я взагалі нічого не забула. Головне, що паспорт, защита, <laughs> деньги, все при мне. Все остальное ладно уже, якщо щось забула. Такі справи. Я ще посиділа, попрацювала, доробила кафе, а потім ще доробила спальню в новому проєкті. Коротше, да, такі справи. Ось цей час, коли я вже була не зайнята, а вже думала, чим себя занять, так довго длиться. Вот это години очікування, вони найдовші, мені здається. Ми десь їдемо, не знаю де. Але подивіться, я вперше за декілька років бачу зорі на небі і так багато. Так гарно. Коротше, людей дуже багато. Сидимо кожен по два. Тобто немає такого, що можна витягнути ножки і все таке. Коротше, да. Сподіваюся, все пройде нормально, швидко, бо не хочеться ночью в тяжелую таку погоду довго время проводить. Ну що, ми нарешті у Миколаєві. Конечно, дорога — это ужас. 1,5 години стояли на границі. Зараз їдемо в такому мікроавтобусі. Коротше, це ужас. Ще їхати цілий день. У меня вже все, що можна, я отсидела. Що-то тяжко мені дається ця дорога зараз. Не знаю. Але дуже класна погода. Мене дуже це радує. Я з Бухаресту привезла тепло. Ми в Новому Бузі. Якось так вона називається.
Ой, це вже як екватор. Коли ми сюди завжди приїжджаємо, я вже знаю, що там ще Кривий Ріг скоро, і потім вже ми. Я вже Новий Буг розумію, що це вже щось ближче до мене. Що там, блін, вообще? Я, наверное, так отвыкла, хоча 3 місяці пройшло, як я останній раз їздила так, але все одно якось важко. І, можливо, це через те, що я завжди їздила і ну, коли їду з Бухареста в Одесу, я сиджу одна, і я там можу на двох сидіннях спати, все таке, а зараз я не сиділа одна. Зараз їду, дивлюсь "Холостяка". Інтернет дозволяє, слава Богу. Зарядила телефон тут, в цьому мікроавтобусі немає зарядки, і я у водителя сиділа 2 години без телефону, і ці 2 години йшли, я не знаю, вечность как будто. Это ужас. Что это за булочка там сидит? Ты такой красивый. Ты такой золотистый. Да? Все, я нарешті в Дніпрі. Зараз шукаю, де Рома з Рітою. І все, боже, це була самая довга дорога. Я в шоці. Я не розумію, де вони. Я взагалі не знаю, на якій вони машині. Зараз буду шукати.
Ліза, не кричи. Арчи, фос! Фус! <laughs> Ліза, тікай, тікай нормально. Фус! Ну, погладить его надо. <laughs>
Всім добрий раночок. Вже пройшло з того моменту, як я приїхала, десь 3 дні, напевно. Я відпочивала, ми проводили разом час. А зараз я їду в торговий центр купити собі зимові речі, шапку, бо зараз вже холодно, а я спеціально не брала з собою шапку, тому що я хотіла нову. Думаю, якраз куплю собі. Иду сейчас в шарфе, который носила пару лет назад.
Бо якось вже холоденько. І колготки там ось таке, можливо, якусь водолазочку. І ми в суботу підемо з Рітою на флай-йогу. І я ще куплю собі щось для неї, якісь там лосини, футболочку. Ось так. Дуже мені тут класно. Я ось поряд з людьми близькими я себе почуваю зовсім інакше. Бо коли я там у Бухаресті і, наприклад, я, звісно, люблю проводити одна час, але все одно іноді ось так дуже класно, ось таке розвантаження, особливо без роботи. Ну, я зараз працюю, роблю дизайн спальні, але це таке, це робота в удовольствие. Ось такі справи. Слава Богу, тихо. Коли я приїхала, було 3 взриви, але жити можна. А ціни тут, звісно, я в шокі. Возросли. Що я зайшла в АТБ купити там сливки, вершки, семечки, і така в шокі. Семечки що-то 68 гривень, щось 58, вершки там що-то 70 гривень. Якщо в леї переводити, то це, в принципі, і норм, але для України це не норм. Ось так. Такі справи. Так, ну що, я зараз вже вдома. Почалась сирена, коли я вже скуплялася в просторі. Думала, ладно, вже поїду додому, тим більше я вже все купила. Що я купила? Першим, це що у мене було в обов'язку, це купити шарф. Ось такий купила біленький шарф та ось таку шапку. Ну, в принципі, нормально. Такий свитерок купила. Такий чисто білий. Далі купила я собі легінси чи лосіни, як вони називаються. Такий типу в рубчик. Звісно, ціни, я в шокі. Такі лосіни коштують 739 гривень, начебто.
Але у мене такі вже були тільки бежевого кольору. Вони були класні. Тому я їх і взяла. Коротше, ось так. А, і ще купила шампунь пілінг. Допомагає боротися з проявами лупи і сиворотку для волосся. Буду тестити. Не знаю, що з того вийде. Ви подивіться, який у мене тут бусічка. <laughs> Кто ты такой красивый? Самый любимый собака. Самый любимый собака. Все, ми зараз підемо кушать, да, Арчі, кушать будемо. <laughs> І я буду потім працювати. Ввечері з 4 до 7 написано, що будуть відключення світла. Боже, я його вже не можу тримати. Ти такой толстый уже. Да. Да. Или ты не толстый? Ты хороший, да? Фу. <laughs> І з 4 до 7 у нас буде відключення світла. Підемо з ними гуляти. Да, Арті? <laughs> От так от. Все, буду з вами прощатися на такій теплій ноті. І зустрінемось з вами в новому влозі. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!